Восьма ранку за польським часом. У пункті пропуску Медика польські фермери відновлюють блокування кордону для українських вантажівок.
Друзі, вітаю вас на каналі. Кордони не можуть бути повністю закриті. У Польщі заявили про завершальний етап переговорів з Україною. Детальніше за мить, а поки підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський повідомив, що поточні переговори з Україною спрямовані на введення обмеження на імпорт агропродовольства і перебувають на завершальній стадії. Сказав він про це на зустрічі з польськими фермерами, які блокують український кордон. За його словами, нові правила імпорту з України мають бути сформульовані до кінця березня. Вони хочуть обмежити і контролювати приплив товарів з України, щоб не порушувати стабільності окремих ринків, сказав Секерський.
Перепросив міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський. Зробив він це від імені усіх польських фермерів за інцидент з українським зерном, яке днями було висипане із вантажівок на контрольно-пропускному пункту Дорогуськ-Ягодин.
При цьому він сказав, що кордон з Україною не може бути повністю закритим, як цього вимагають фермери. Але обмеження можна зробити суворими, щоб уся продукція, що надходить, ретельно контролювалася. Він наголосив, що перевірки товарів самими фермерами незаконні та створюють проблеми. Секерський закликав протестувальників забезпечити, щоб блокади спричиняли якомога менше порушень. Фермери-протестувальники, які блокують найбільші пункти пропуску на кордоні з Україною, висунули безліч вимог, серед яких дві основні – повна відмова від безмитної торгівлі з Україною і повне закриття українсько-польського кордону для вантажівок. Що цікаво, більшість вимог польських фермерів не мають прямого стосунку до українських колег. Власне, й самі протестувальники зазначають, мовляв, це протест не проти українських фермерів, але проти українських олігархів.
Фермери не стримали своїх емоцій, але варто пам'ятати, що вони перебувають у дуже складній економічній ситуації. На початку весняно-польових робіт у них немає грошей на закупівлю добрив та засобів захисту рослин. Важко не зрозуміти їхній відчай.
Один із організаторів протесту на пункті пропуску Зосин розповів, що ця акція має загальнопольський характер. Сьогодні заблоковані усі пункти пропуску на кордоні з Україною. Їхня мета – заблокувати неконтрольований імпорт сільськогосподарської продукції з України. Ще одна мета – скасування зеленого порядку, хоча це не стосується українських фермерів та більшою мірою фермерів у Польщі та загалом в Європі. Однак головне – це блокада неконтрольованого імпорту з України. Водночас протестувальники наголошують, що хотіли б відновити гідні умови для всіх польських фермерів. Для цього вони вимагають не лише скасувати зелену угоду для України, а й компенсувати фермерам втрачений дохід та збільшити субсидії на сільськогосподарське паливо. Тож вони, мовляв, таким чином повертають увагу польської влади. Ще один із співорганізаторів акції Роман Кондрув зазначив причиною те, що із часу попередніх протестів нічого не зробили із проблемами технічного зерна з України. Воно постійно прибуває до Польщі.
Тому аграрії розсердились і вийшли на вулицю, вийшли на пункти пропуску. І хочуть цього запобігти. Ось це їхня позиція. Тобто не звичайні українці, а великий бізнес крутять великими грошима. Вони тим світом і тією аграрною політикою керують і в Польщі, і в Україні, сказав співорганізатор блокади на кордоні.
Ви маєте нас зрозуміти, що ми дбаємо про свій місцевий ринок, ми платимо тут податки. Ми ці дороги будуємо, ремонтуємо, а ваші водії експлуатують.
Що більше, Кондрув також заявив, що до них дійшли чутки про те, що начебто Україна продукує менше цукру, аніж відправляє до Польщі. Вони підозрюють, що олігархи привозять його з Росії, і той цукор через Польщу їде до Європи. І тут вони теж апелюють до української влади, аби запобігти цьому, заявив протестувальник своєю теорією змови та наголосив на тому, що для припинення блокування пунктів пропуску вони вимагають стабілізації цін в Україні, тобто в Польщі. Підтримують фермерів і деякі перевізники. Зокрема, один з них зазначив, що фермери мусять боротись за свої права. Він також вважає, що було б справедливим повернути українським перевізникам дозволи, які були скасовані в рамках підписання з ЄС угоди про лібералізацію автомобільних перевезень. Нагадаємо, польські фермери двадцятого лютого планують повністю заблокувати усі пункти пропуску на польсько-українському кордоні.
Протестувальники вимагають від поляків вільного пропуску автівок і нагадують про війну, бо через блокаду в Україну не потрапляють життєво важливі товари.
Друзі, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, аби не пропустити наступні цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.